Доброго дня, ми з України. Сьогодні похмурий день, іде дощик, і я вирішив вас ознайомити з декількома сортами інжиру у своїй колекції, який планувався висадити весною у відкритий ґрунт. Але цьому завадили прокляті рашисти, тож доведеться ще один сезон втрачати. Але зараз я хотів би загострити вашу увагу на деяких аспектах вирощування, особливо для тих, хто бажає вирощувати інжир у закритому приміщенні, у горщиках і добиватися при цьому гарних урожаїв. Що для цього потрібно? Ну і так, усі оці мої саджанці, вони ростуть у відрах від трьох до десяти літрів. Ось, дивіться, дуже цікавий сорт Мічуріна десять або Мічурінська десять. П'ятилітрове відро, весь ріст, кожний листочок має свою ягодку. Так що можна його вирощувати у домі і бути завжди з ягодками. Ще один з дуже цікавих сортів, також п'ятилітрове відро, сорт Чикаго Харді. Не думайте, що назва дозволяє його відкрито вирощувати у ґрунті, тому що дуже багато факторів впливають на зимостійкість інжиру. Основне – це дощі. Чим більше дощів заливають, вегетація продовжується, тепло. І який би він не був морозостійкий в себе на батьківщині, він без потрібних умов змерзає навіть при мінус п'ять. Так що усе потрібно прикривати і дивитися по дозріванню так званої деревини. От дивіться, якщо на Мічурінська десять уже коричневий пагін, то весь приріст Чикаго Харді повністю ще зелений. Ну і плюс ягоди. Для приміщення це досить гарний варіант. Усі дозріють, все, і не потрібно навіть великих горщиків. Зараз я зупинюся більш детально на цьому. Ось у мене тут усього один плід. Оце сорт Даф або Золотий Багач. Дуже цікавий новий сорт Фіго Гіганте Зоколанте або Чоколанте, як хто читає з італійської. Італійський сорт з дуже великими плодами.
Від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти грамів. Ну, от таке перше плодоношення. Хоча от другий сорт Фіогіганте Ваночі я взяв, відірвав плоди, щоб набирали краще більш деревини. Дуже цікавий сорт панача. Бачите, які ягодки двоколірні. Від того й назва. Панача перекладається з французької як двоколірний. Ну, це все ягодки сформовані наверху, а не по всій довжині стебла. І зараз я поясню чому. Для того, щоб інжир у вас в кімнаті заплодив, потрібно, щоб він заповнив кореневу систему і повністю усе, усе весь простір. Ось бачите, вже корінчики аж наверху. Ще для цього потрібна обов'язкова обрізка. Щорічна. Якщо ви не будете різати, не буде молодого приросту, не буде ягідок. Бачите, ще одна гілочка. Мичуринська десять. І комбінувати підживлення обов'язкове. Оцей чому дав тільки має один плід, тому що він ріс досить маленькому горщику. Зараз він пересаджений в десятилітровий і практично не обрізався. Тому от наверху так само і панача, тільки деякі одиночні ягоди. Зрізати чим найнижче, <clears throat> формувати гілки не довші, ніж тридцять сантиметрів. І тоді, як тільки заповнюється кореневою системою повністю горщик, починають з-під кожного листочка вилазити плодики, що потрібно для того, щоб вирощувати у кімнаті. На вулиці там все по-іншому, там також має набрати повністю потужної маси кореневої системи, для того, щоб вже починалося плодити. Ну і також обов'язково обрізка щорічна. З осени ви обрізаєте практично все зелене, можна це все пускати на вкорінення, а весною то вже дорізаєте те, що може бути пошкоджено мишами чи морозом. Обрізаєте ще сильніше, щоб визвати активний ріст як пагонів листя, так і плодів. У цьому році ще встиг до війни отримати досить цікаву колекцію інжирів з більш таких тепліших країв.
З Азії, із Сирії і Ірану. Ось дивіться, сорт сирійський баше. От також почав відростати, дуже тут для нього умови для нього досить складні. В густині, в темноті, але тим самим ось також з кожного листочка молодий ріст дав ягодку. Ось таке цікаве листя Таджикистан два. Ну, подивимося, поки що ягідок немає, але надіюсь, що будуть. Чим ще цікаві, дуже різним листям оці сорти. Ось також афганський сорт Фатар. Ну, поки що дуже тоненький приріст і ще немає. Ну, не запов-, не виповнено ще кореневою системою земля. Ну, горщик, горщик не заповнений. Отакі різні тут назви дуже можна зламати язика, але все будемо випробовувати і знайомити вас надалі. Але зараз оце хочу вам показати, оце трирічні саджанці, переважно трирічні саджанці у горщиках. І ось зараз до вашої уваги іще один трирічний саджанець. Це карликовий інжир Йоганнес Афганіка з дуже маленьким листям. Це також, бачите, нуль вісім горщик. І три роки ось такий ріст красень. Це чисто декоративний, хоча також має плоди. Плоди, ну, в районі двох сантиметрів, дуже солодкі, смачні, як по заявці того чоловіка, який мені прислав. І вони такі темно-вишневого аж до фіолетового кольорів. Самі плоди. Ну, з'являються аж на п'ятий рік. Також, коли буде повністю заповнена кореневою системою. Надзвичайно декоративний. Так, всі ганяються за найкрупнішими плодами. Ну, я в тому числі. Оце фіго-гіганте, Ваночі фіго-гіганте Чоколанте, то там двісті вісімдесят — триста тридцять грам заявлено італійці. Ну, а тут най-най-най-най найменший інжир. Ну, дуже цікаво спостерігати. Навіть посадити в кімнаті надзвичайно декоративна рослина. Можливо, я упустив деякі деталі, тож, якщо будуть якісь запитання, запитуйте. Завжди з радістю вам відповім. Будьте здорові, все буде Україна. Слава героям!